Задачка не складна, але швидка відповідь ChatGPT неправильна. Давай попросимо його спробувати ще раз. Але не поспішати, а гарненько поміркувати перед тим, як дати відповідь. І поки ChatGPT розмірковує, спробуй ти. Задача про три монети. Монета має діаметр десять міліметрів та товщину два міліметри. Три монети розташовані у тривимірному просторі так, що кожна з них торкається двох інших. Який мінімальний та максимальний лінійний розмір цієї групи монет можливий? Подивимося, що там вийшло у штучного інтелекту. Так, це треба так зробити. Задачку давай забираємо. Що там вийшло у штучного інтелекта? Поки що нічого не вийшло, поки що він дуже-дуже щось складно він міркує. Міркує на англійській мові. Може, це буде точніше і правильніше. Може, дасть навіть правильну відповідь. Я пробував різні нейронні мережі, вони в швидких відповідях всі помиляються. Ні одна з тих, що я пробував, не дала правильну відповідь на цю задачку. Так, щось дуже довго, дуже старається. Задача рівня середньої школи, початку середньої школи, тобто тут навіть особливо геометрії не потрібно знати, тут достатньо просто поміркувати, подумати. Вона досить проста. Все ще. Все ще щось считає. І цікаво, яка ж буде відповідь. Відповідь не, неправильна. Неправильна. Давай почнемо з преамбули. Я отако поставлю, покажу преамбулу, як він розмірковує. Досить цікаво подивитися, почитати, як він розмірковує, але геометрична мінімізація – це дуже складно. Це на рівні шкільних знань, там не треба ніяких геометричних мінімізацій. Мінімальний десять, максимум двадцять два. Відповідь неправильна. Штучний інтелект не зміг вирішити цю просту задачку.